Так, всім привіт. Е, такий відосик невеличкий сьогодні е, по юмзику. Значить, е, М Т З вже, вже немає. М Т З поїхав. Людина забрала. Е, залишився ЮМЗ. Е, так. Ну, зараз стоїть. Думав до снігу трошки поорати, але не встиг. Значить, що по ЮМЗ? Треба буде циліндрик перебрати. Тут сопливить. В планах взагалі хочу спробувати поставити ще один на два, переробити навіску. Значить, зробити йому косметику, двері треба поварити. Так, в принципі, наче по коробці тут нюансів немає. По двигуну помпа. Помпа люфтить. Шків, ну щось там шатається, щось там люфтить. Хер його знає, чи ремонтуються вони, чи не ремонтуються, чи під заміну. Ще не знаю. Патрубки всі трухлі, він давно стояв. Ну, рідко він їздив у діда. Купив комплект патрубків для заміни. Це таке, що на весну треба зробити. І гур десь, він наче працює, але десь тут підтікає оцей сальничок. Не знаю, в мене дозатор залишився. Можливо, переробимо на дозатор. Або замінити сальник, в принципі, він рулюється неважко. І із таких нюансів вже встановили сюди перехідну плиту. Вал замінено, пусковий двигун викинули. Значить, через плиту Стоїть стартер три і два кіловати. Пробували, запускає. Треба ще сюди захисну кришечку. І треба хороші провода. Тому що батько пробував запускати його через, ну, через клеми китайські для прикурювання, то він слабо крутить. Хороші провода на кнопку, все зробити, щоб було по-людськи. Заглушечку виріжу, буде більше часу. Так, ну і так, щоб можна було десь виїхати на якусь дорогу. Тут один габарит тільки включається, треба, треба з проводку передивитись, може лампочки, може якісь предохранителі. Це так, по юмзику. Будемо по можливості займатися. Так, ще сьогодні не було кришки. Встановив кришку на радіатор. Ну, взагалі, по можливості, не знаю. Там щось підтікає. Поустраняти ці масляні протікання. Воно воно тече чи з-під голови, чи де, чи ось тут сопливить з-під колектора. Не знаю. Чи можливо з-під кришки. Коротше, треба буде провести ревізію, да чуть косметику, може якимось краскою збризнуть. Та головне, щоб їхав. Першочергово з помпою розібратись. Стартер доробити, щоб воно все нормально заводилось. Ну і двері вони тут розломані. Все шатається. Треба їх поварити, посилити, щоб воно вже ж було по-людськи. Ключа немає, треба буде заїхати купити. Такий ось агрегат. Я думаю, на якийсь, на якийсь час він нас виручить. Щось було з гідравлікою, виїхав батько з малим дискувати города.
Відмовила гідравліка дискову, так на городі вона і зимує в землі. Ну, нічого. Ну, розбирали привід насоса, якийсь, якась вилочка там розкрутилась, мене не було. Не бачив, що там до чого. Запуститься, будемо провіряти. Ну так, такий, такий агрегат. Резина. Оце нове йому. Рік чи там півтора. А те чуть старіше, але протектор ще, протектор ще пойдет. Трішки підтерлась, тому що він їхав сто сорок кілометрів по асфальту. Але ще вистачить. Передня порепана, але протектор норм. Але наперед є новенька. Лежить. Чекає свого часу. Назад є е, світло, є лед фари. Е, також хочу ще наперед, наверх. Там у хлопців бачив, ставлять в Ютубі і е, польські леди. Ну, щоб світло було нормальне.